Я є кондитер, випікала ще з дитинства, допомагала своїй мамі, оскільки вона повар-кондитер за спеціальністю. З Карітасом співпрацюю вже дуже давно. Почали ми співпрацювати я проводила майстер-класи для діток, які потребують допомоги. Благодійні майстер-класи спочатку. Потім я дізналася про проект від Еліс і працевлаштувала людей згідно цього проекту, 4 осіб. Після того ми дізналися про проект від Remarket і так само працевлаштували, оскільки ми трошки переорієнтувалися. Якщо раніше ми випікали солодкі, ну, більшість торти, пряники, десерти, то зараз ми переходимо на хліб. Тому ми добрали ще людей відповідних спеціальностей. Ольга Васильівна у нас є технолог, і Галина Федорівна у нас є пекар, і є Роман, він різноробочий, допомагає нам. Плануємо розширюватися, оскільки ми в цьому приміщенні ми вже досягли максимуму, тобто більше зробити ми вже не можемо. Ми внаслідок цього взяли в оренду ще одне приміщення, докупили вже велику професійну техніку, а також вже спорудили кіоск, де ми хочемо продавати свою продукцію. Так само там будуть і випічка, і хліб, і десерти. І хочемо зробити, ну, ніби міні-кав'ярня. Я дуже задоволена тим, що є така допомога, оскільки я змогла працевлаштувати одночасно, не по черзі, а одночасно змогла працевлаштувати скільки працівників, скільки нам було потрібно на той момент. Одній мені зробити це було майже нереально. З допомогою Remarket я зробила це. Я задоволена, я надіюся, що будемо співпрацювати далі і надалі з Карітасом і з проектами. Будемо брати участь у проектах, які буде запроваджувати Карітас.